Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами будемо спостерігати за лікарською рослиною, яка має назву звіробій звичайний.
Літо – це дивовижна пора року. Стоїть чудова погода, світить сонце, літні дні довгі і теплі, тому можна проводити багато часу на свіжому повітрі, купатися в річці, виїжджати в ліс або парк на прогулянки. А ще влітку можна збирати та заготовляти різноманітні лікарські рослини, адже природа подарувала нам справжню зелену аптеку, в якій майже кожна рослина має цілющі властивості. Пропоную сьогодні разом зі мною провести спостереження та дослідити властивості трави звіробою. Звіробій звичайний – це багаторічна рослина з прямим стеблом, яке розгалужене у верхній частині. Зростає звіробій на луках, степах, узліссях і лісових галявинах. Досить часто його можна побачити біля доріг. Траву звіробою можна вирощувати і у власному саду. У звіробою дрібне листя і яскраво жовті квіти, зібрані в суцвіття. Однією із відмінностей рослини є яскрава фіолетова фарба, що залишається на руках після роздавлювання жовтого бутончика. Давайте поглянемо. Візьмемо бутончики і добре розімнемо їх у пальчиках. Погляньте, який з'явився на пальчиках колір. Темно-червоний і навіть схожий до фіолетового. Мабуть, саме через цю властивість у народі звіробій називають кровавником або червоною травою. Плід звіробою має довгасту яйцеподібну коричневу шкірясту коробочку, в якій знаходяться дрібні насінинки. Цвіте звіробій з травня по серпень, а плоди дозрівають з липня по вересень. Звіробій завжди вважали травою від усіх хвороб. В народі говорили, як не спекти хліба без борошна, так і не вилікувати людину без звіробою. Траву звіробою і сьогодні використовують для лікування багатьох хвороб. З допомогою настоянок трави звіробою лікують шлунок, печінку, серце, застуду та кашель, захворювання та опіки шкіри. Чаєм звіробою лікують навіть тривогу. Звіробій заготовляють під час цвітіння, зрізуючи або відламуючи верхні стебла.
Траву зв'язують в пучки і підвішують для просушування в темному, добре провітрюваному приміщенні. Після просушування зберігати та користуватися травою можна близько трьох років. Погляньте, малята, яка красива трава звіробою, а квіти схожі на зірочки. Сьогодні я теж вирішила собі зібрати траву звіробою для приготування запашного лікувального чаю. Пробуйте і ви разом з батьками заготовити траву звіробою.
Діти, сподіваюсь, ви були уважними під час спостереження. Скажіть, будь ласка, як називається рослина, за якою ми сьогодні з вами спостерігали? Молодці! Звіробій. А якого кольору квіти звіробою? Правильно, малята, жовтого кольору. А для чого люди готують чай зі звіробою? Правильно, малята, тому що такий чай має лікувальні властивості. А в яку пору року заготовляють звіробій? Правильно, малята, звіробій заготовляють влітку, а точніше в період його цвітіння, в середині червня місяця, якраз зараз. Настала гарна пора для того, щоб заготовити собі звіробій для приготування лікувальних чаїв. А що ще цікавого ви дізналися про звіробій? Напишіть мені, будь ласка, у коментарях під цим відео. Я ж буду чекати. До побачення! До нових зустрічей! Шановні батьки, наша місцевість багата на різноманітні лікарські трави. Плануйте з дітьми прогулянки на природі. Під час прогулянок знайомте їх із властивостями лікарських рослин. До побачення! До нової зустрічі!